І всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо Outlast, який я назвав серією The Last of Us якогось Бена. Але то таке. Продовжуємо проходження. Я не знаю. Що воно мені все файно. Але дуже-дуже-дуже страшно. Прямо от, ну. Ти був тут чи не так? Поросятко, я знайду всіх вас, шльондри. Ой, що з мікрофоном? І все? Все, більше нічого не буду казати. Може, підеш звідси? Дякую. А куди мені йти то? Я таки, кстати, і не пойняв. Ну, двері точно вже все. Мінімапи нема. Куди йти? Що, за ним туди? Та не прикалуйся, він здорове чверло, що аж капець. А куди він зайшов? О, тут нема. А, він зайшов в іншу кімнату. Боже. Так, а що куди?
Куда він пішов? А куди він пішов вообще? Ніц. Так, а можна мені якось зрозуміти, куди мені йти? Чи я що, куди? Щось мені треба перезапустити генератори, а куди іменно йти, я не знаю. А як мені поняти вопрос? Не, ну, обстановка накаляюча, ну, обстановка накаляюча. Він ж такий огромний, падла. Огромний, як шашлик. Ні, нічого. Мені, може, треба подивитися, куди нам треба буде йти, бо я не знаю. Щас <laughs> я чисто сюди зайду. Щас прийду, щас прийдем. Щас. Коротше, я вияснив, куди нам. Вияснив. Але, ну, на хіба нам сюди? Я в душі не чаю. Мать. Це дупа. А куди нам іти? Хто там? Хто там? Я тебе покалічу.
В смысле? В смысле поки... <laughs> В смысле? В смысле, я не понял. А ти хто? Так, на R. Ой, господи. Я, ну, тут я не знаю, либо тихо сидіти, либо я не знаю. Ну це прям жорстко. Ой, господи, це така гра файна. Напевно, <laughs> я напевно на цій серії закінчу це проходження, я не хочу мені очков. Ні, ну я розумію, що це є не, ну, вона така гра, ну, дуже. Давай назад, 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 назад! Там якийсь курвисько йде. А що? Де? Камер немає, я не можу подивитися. Тільки по слуху, і то персонаж уже очкує. Там хтось був. Тут то хтось був. Отут. От. Ще одна мертва. І нам треба повернутися в охоронну цю фігню. Хай він піде звідси. І повернемось. Я так розумію.
Бля! Тікай, Ярик, тікай, нас спалили, сваливаем! Ё-моё, тікай! Нам жопа! Нам дупа повна, Ярик, тікай! Остановитесь! Та ти почекай. Мене зжимається все просто неймовірно. Що таке? Тут є вихід. Нема. Нам дупа. Нам дупа. Нам повна дупа. Повна, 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 повна дупа. Нам повна дупа. У нас вихід тільки через отой прохід, що ми йшли сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нам дупа. Нам дупенна дупа. О, чекай, треба передихнути, я в шокі. Так. Нам треба добратися туди і щоб нас зберегло. Давай помаленьку. Бля, тікай, дебіл! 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 Ой, нам ж дупа. Все, нам дупа. Та-та-та-та-та-та-та-та. Жодної шпаклівки. Що за наркоманія? Я не люблю таке. Ой, ти типу знаєш, як в мене серце зараз б'ється, ти що?
Я не знаю, скільки у нас батарейок лишилося. А, одна батарейка лише залишилася. І нам же ж іти ж сюди треба. Ой, коротше, давайте тут збережемося, бо це дупа, я не знаю, як звідси вибратися. Він тут ходить як на міченому місці. Коротше, таке. Все, посилання. <laughs> Ой, ти чекайте мене аж це. Посилання буде на останні інді-хорори, на останні проходження по Outlast у описі, до Telegram, Discord, підписуйтесь на канал, поставте вподобаєчку, не забувайте писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока.